Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні у нас четвертий день турніра, потужне посилення, без зелених. І тут, що тут? О! Вже ну, коротше, в Б. А в Б оборона. Так, маю півгодинки, навіть трішки менше для запису відео, і потрібно далі працювати, бігти. Так, а що це в нас тут таке? Ай-яй-яй-яй-яй. Видно на цій чорній п'ят. А, ні, як. Вони не могли натягнути, турнір раніше почався. Так, добре. Це сюди, це сюди. Загони, напевно, невірно стали. Да. Клик, тик, мик. Ця знімає. Погнали. Скапріота не зніме. Ух ти! А де ще нам фіолетовий взяти один? Дайте так спробуємо. Ой, ладно, коротше, не будемо тут. <laughs> Сама по собі склалася. Хотів сказати, не будемо ту п'ятірку шаманити. 5, 8, да? 8, акула заряжена. Робимо ось так. Тик-тик. Сині. Полетіло, полетіло. Давайте червоні ще складемо, клика собі зарядимо. Так. Мадам. Чи мадуазель, чи хто ви взагалі там? Удаліться, будь ласка, звідси. Чим пошвидше, тим покраще. Так. Ага, синій є. Ви прекрасний, спору нет. Але ви мені не цікаві. Так.
Що будемо брати? Будемо брати Соньку. Соньку, погнали. Давай, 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 бігом, бігом. Так. Ось так. Ось так. Ось так. І. Так. Давайте ось так. Ой, боляче. Боляче. Ну да ладно. Мінус 50? Ні, мінус 10. Пане Гормек, удаліться, будь ласка, звідси. Щось фіолетове треба. Добре. Добре. Не будемо поки хилитись. Вийшов з кабінета. Рігард вийшов з кабінета. Так, давайте так. Угу. І зараз отак. А, блін. Це я щось трішки промахнувся. Ну, якби знав, що одного не вистачить. Хотілося б два, але і так піде. Так, пішла вон отсюда. Геть поляна прокрутилася. Не було що збирати. Це б синенького якогось туди, ладно, і фіолетового вистачить. Ну, або сонька, і та ж варіант. Далі. Так, палій, т, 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 п, п, т, погнали. Чому не червоних напихали? Чи це авторостановка? Ось так хочу. Ой, бляха, не в того. Ну як не в того, я то в нього цілився, але в нього ж там ядро заряджається.
Так, давайте. Давайте продовжувати. В того, не в того будемо потім вирішувати. Ой, п'ятірка синя. Ладно, перебор, але пофіг. Фіолетових немає. А зараз будемо. Тих нам мало. І клик не ресанувся. Божечки. Ех, ну добре тоді. Давайте трішки будемо Соню рятувати. Так, ти б'єш, да? Ти червоний, на тобі синіх. Капріот залишився. Капріот, дай пройти. Спішу. По-хорошому просив. Не хоч, подвинем. Далі. О, чи такого не зустрічав. Синє, синє, синє. Ну, давайте так само. Оп, фіол. Давайте сюди. Потім в неї. Потім вона зніме. І ми включимо акулу. Так, фіол залиште, синій залиште в спокої. Мені треба. Мені треба, я строюсь. Давайте ось так, п'ятірочку собі підтягнемо. Акулу в спокої залишили. Бачили, Кирил цим тичкою зняв, коротше, з акули баф. Противний. Так, щось ось таке зробимо і ось так спробуємо. Не вийшло, да? Фокус не вдався. Давайте ще раз. О, такий фокус вдався. Ну. Шо? Паличкою б'є, да? Я перший раз побачив, як він б'є. Ух. Та ладно, кого тут? Давай тебе. Зараз він вдарить, похилимося. Угу. Молодець.
Так, тобі фіола дамо. Тобі синього. Чи ти теж синього хочеш? Ой, знов він з тією паличкою. Ну, боляче, в принципі. В принципі, боляче, але. Але якби Сонька була 80 і на 25-х, то не було б так боляче. І останній. Угу. Ну, нормально, погнали. Хоч щось новеньке в центрі. О, чуваче. Так, мені потрібно його зарядити. <laughs> Блін. Ну ладно. Я ж їх беріг. Верніше, кристал беріг. Ага. Давайте зробимо так, так. Потім так. Назад підхилимось. І ось так шестірочку. Оп. Так, хилятися поки не потрібно. Нема кого хиляти. Ну, тепер є. Давайте ось так. Так, ще один грім, да, залишився б'ющий. Він б'ющий чи він п'ющий, хто його знає. Може, б'ючо п'ющий. Дивно, не ресаються. Щось клики іспоганились. Давай добивати. І ось такий швиденький день. Я старався. <laughs> Старався швиденько. Що в нас тут? А, оборону ми дивилися. Фігня. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.